14 січня церква святкує подію обрізання Господнього. Також цього дня вона почитає пам'ять святителя Василія Великого. Про подію обрізання Господнього та про те, чим відзначився за свого земного життя святитель Василій, розповідає владика Венедикт, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Христос рождається.
Славімо Його.
Просвященний владико, а для чого було здійснювати обряд обрізання Ісуса Христа і чому ця подія святкується?
Традиція обрізання є достатньо глибока. Вона ще сягає перед ізраїльських часів. В східних народах обрізання було поширене плоті чоловічої, а особливо воно набирає змісту в часі, коли Авраама Господь заповідає обрізати тих, хто будуть вірні йому, ті, хто вибраний народ Ізраїля. І знак обрізання – це знак приналежності до Бога. Опісля це є прообраз, бо після в Новому заповіті це буде хрещення, знак приналежності до Бога. Тому обрізання – це знак приналежності до Бога, який був в ізраїльському народі. І як ми бачимо в прикладі Ісуса Христа, Він ніколи не розрушував якісь традиції. Він завжди дотримувався цих традицій, які тоді існували. І так само тоді піддався цій традиції, що в восьмий день дитятко приносили, обрізували і надавали йому ім'я.
Що про цю подію розповідає Святе Євангеліє?
Ми знаходимо це в Євангелиста Луки, де він оповідає про те, що на восьмий день Ісуса Христа було принесено до храму і обрізано. Ми знаходимо також у Святому Писанні, що обрізання не лише як крайньої плоті було, але також Господь каже про обрізання серця, про обрізання, яке має зміст більше духовний. Бо бачимо, що людина дуже часто має свої якісь прив'язання, кожен з нас свої має, кожен з чимось своїм не може собі дати раду. І тому це свято також вчить нас, щоб ми себе вміли від певних речей робити свобідними. То, що ми в церкві називаємо постом, це не піст для посту сам в собі, але це піст для того, щоб людина ставалася вільною, щоб не щось керувало нею, але щоб людина ставалася вільною і сама могла собою керувати. Тому обрізання – це знак тої приналежності до Бога і знак вільності людини.
Також цього дня згадується пам'ять святителя Василія Великого. З якої родини він походив?
Ну, святий Василій Великий народився у благочестивих батьків Василія і Меланії. І це, може, навіть найперше хотів підкреслити, що його батьки були благочестиві, провадили життя святе. І саме в такій родині міг вирости такий чоловік, муж опісля, який стане. Напевно, це дуже важливий приклад для нас усіх. Нас в народі кажуть, що посієш, то пожнеш. Наскільки важливо це родинне середовище для дитини. Ми бачимо приклад дітей, які виховали без родини, які виховані десь в інтернаті, як вони спраглі цієї батьківської любові, як вони не є до кінця вірно сформовані, виховані. Приклад Василія Великого показує це, що він з самих дитячих років виростав у цій праведності, у вірності служіння Господеві. Він здобув блискучу освіту, як на той час, і в дуже молодому віці, 33 роки, стає єпископом. В його житті можна знайти ця така ревність за Словом Господнім. Він боровся з єресями, які тоді повставали, стояв мужно, відважно на сторожі віри Христової і не боявся вступати в диспути з будь-ким. І це також підкреслює важливу річ, що він знав віру свою. Напевно, для нас, християн, також важливо пізнавати свою християнську віру, бо нас також хтось може запитати, щось закинути, чи ми знаємо оборонити як свою віру, чи ми знаємо, в чому полягає наша віра, що значить, що я вірю в Господа Ісуса Христа. І це бачимо у постаті Василія Великого. Крім того, що він був таким мужем церковним, єпископом, він ще знаний тим, який впорядкував монаше життя. Хоч і Пахомія Великого називають цим батьком, який об'єднав спільноту, щоб монахи жили спільнотово, але остаточно устав монашого життя надав Василій Великий. І він той, який написав перші такі устави життя спільнотового, і він, який надав певне місце і значення для монашества в Церкві Христовій. Йому належать ці знамениті слова, коли він казав, що монах – це є досконалий християнин. Що монах – це не якась окрема каста, якісь вибрані люди, але це люди, які стараються жити радикально за Євангелієм. А кажучи простіше, ті, які втілюють Євангеліє своє життя. І ці найбільші заслуги дві перед церквою Василія Великого, то що він був цим оборонцем віри Христової, і те, що він був таким тим, який допоміг впорядкувати і знайти це місце монашества в церкві, бо монахи перед тим жили десь по пустинях більше. Він засновує активне монаше також життя. Згадується так звана Весалеїда, така спільнота, де вони доглядали за бідними, за убогими, за потребуючими. Ну і також ми знаємо Василія Великого як того, якому приписують службу Василія Великого, яка служиться в Великому пості, служиться саме в цей день Василія Великого.
І ще в інші дні, 10 разів в році.
На ваш погляд, чому подія обрізання Господнього і пам'ять святителя Василія Великого святкується в один день?
Ну, в житті нічого не буває випадково, все має якусь людську логіку, хоч можна роз'яснити і одне, і друге. В церкві Христовій є так, що ми з Євангелія бачимо, що Христа принесли на восьмий день обрізати до храму. І найменування надавали то ім'я. Це є восьмий день після Різдва Христового. Зрозуміло, що цей день попадає. І в той же це, чому Василія Великого в цей день? Тому що в церкві Христовій є, що пам'ять святих відзначають в день їхньої смерті. Бо день їхньої смерті це для нас може видаватись сум і скорбота, але це є народження їхнє до неба. І тому пам'ять в так мірі, скажімо, припадкова, а з іншої сторони якась логічна, Бог в своєму божественному промислі дав, що ми ці два свята святкуємо разом.
Про подію обрізання Господнього і про духовну спадщину, яку залишив святитель Василій Великий, розповідав владика Венедикт.